Рівнянка Марія Мисливець-Кравченя разом із трирічним сином Кирилом показують кошенят, евакуйованих з Херсонщини. Їх у Здолбунівському центрі адопції родина взяла тиждень тому. Марія розповідає, спочатку хотіли одне кошеня віддати в село до бабусі, але потім вирішили не розлучати малечу.
Побачила в соцмережах в Інстаграмі, що наші волонтери збирають там кошеняток, собаченяток. І не знаю, ось якось мені просто якось стало їх так шкода, і взагалі тоді як ця ситуація з Херсоном, то от, 3-4 дні я, мабуть, точно не спала. І вирішила хоча б якось так допомогти, не тільки донатами, а взяти хоча б маленьких кошеняток.
Кошенятам уже дали імена та познайомили їх з іншими домашніми тваринами.
Наша Лола, а ось це Кола. Бешкетують, люблять ховатися. Якщо спати, то вони в шафі, якась нірка, дирка, кругом залазять. Сьогодні я їх півдня не могла знайти, але так як навіть вони малесенькі, але дуже гарно себе вони поводять, на лоточок вже ходять, хоча вони такі дуже-дуже маленькі.
Лолу і Колу та ще п'ятеро кошенят, 6 цуценят та 13 дорослих собак із Херсонщини вивіз рівненський волонтер Степан Цип'ящук. З 9 по 17 червня чоловік займався евакуацією тварин у затоплених районах Херсону та інших населених пунктах області, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС.
По приїзду ми розвантажились, нам сказали, що на воду не випускають, що тварин навряд чи ми заберемо. От, я залишився ще на один день, все-таки я не вірив, що нема тварин, немає кому допомагати. От почав шукати потрібних людей, знайшов волонтер, сама перша, з ким я сконтактувався, з Чорнобаївки. Там є така Маша, от, і ми з нею, вона попросила в відлові тварин допомогти. У мене з собою було там деяке обладнання, хоча я не розраховував, просто була духова трубка і шприци для дистанційної ін'єкції.
Степан Цип'ящук пригадує, рятувати тварин подекуди доводилось під обстрілами.
На четвертий день свого перебування там зустрів людей, які займаються координацією і евакуацією тварин безпосередньо з води. Тобто вони повністю організовували виход човнів, екіпажів, їх екіпіровували, все абсолютно. Вони мене в перший день відкомандирували на допомогу в є таке село Кізомис, от воно знаходиться під обстрілами.
Дорога для тварин була важкою. Через спеку і затори доводилось зупинятись на декілька годин. Частину тварин волонтер залишив у притулку на Київщині, а четверо собак і семеро кошенят привіз до центру адопції у Здолбунові.
Ми стараємося в майбутньому, щоб вони всі знайшли сім'ї. Не на постійну основу хочемо їх лишити, бо тварини дійсно хороші. Я надіюся, що вони варті сім'ї і знайдуть свої сім'ї. Наразі Степан до нас привіз 4 собачки, це 2 хлопчика і 2 дівчинки. Усі вже стерилізовані та вакциновані від сказу, також чіповані, щоб вони мали Визначене місце і були закріплені за певною організацією або певною особою. І в майбутньому ми також їх додали до групи, де шукають тваринок саме з Херсону.
Усі тварини здорові, каже Юлія Кухар. Зараз їх готують до комплексної вакцини від найбільш небезпечних інфекцій.
Два хлопчика ми назвали одного чорненького Сем, а другого назвали Серж, бо він такий, як вовчик, сірий, такий, ну, такого окрасу схожого. Дівчаток ще не назвали, хоча в когось чорнушка, в когось там лисичка, ну тобто так само декілька є зараз кличок.
2 липня Степан Цип'ящук знову поїде до Херсонщини, аби стерилізувати та при потребі евакуювати безпритульних тварин. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.